Прямо такий сочний, жирний. А в нас знову буря почалась. Сьогодні в мене такий бісячий настрій. Футболка сподобалася. Та й штани, в принципі, теж. Ой, три лящика. Ну, клас. По акції теж були по три злотих за одну, коли купляєш дві. Футболочку білу. Що тут написано? Всім привітики. У нас новий влог. Була тільки що он, в лікарні. Так як я маю проблеми з мочовим пузирем, я закінчила своє лікування і тиждень назад взагалі-то мусила здати аналізи, ну, в сенсі мочу на аналізи, щоб дізнатися, чи там все окей, чи не окей. От, я не захотіла йти до сімейного лікаря, щоб дала мені направлення. Я пішла платно, не знаю, чи скільки це коштує. Общий аналіз мочі коштує сімнадцять злотих, але якщо щось там в мочі буде не так, результати будуть поганими, баді, йди сюди, то треба буде зробити докладний аналіз мочі. Докладний аналіз мочі коштує п'ятдесят злотих. Так що здала поки що за сімнадцять, а потім буде видно. Лікарка така добра, зразу на мене насварилася, а потім так почала приємно говорити. І вийшла якраз з бадіком гуляти, я його залишила в машині, вікна повідкривала трішки, щоб йому там не задихнутися. Ой, приходжу, а він, <laughs> він думав, що ми десь будемо їхати. Стає, вже паркується на підлокотник. Ой, смішний такий. Коля, до речі, на рибалці. Сьогодні ми вчора прийшли додому о дванадцятій десь. Лягли спать, поки позбирали там його на рибалку. І сьогодні без двадцяти п'яти він встав на рибалку. З Андрієм і з Артемом теж вони поїхали на платний ставок. Ой, у нас було так прохолодно, зараз така спека починається, жах. Ще сьогодні я хочу поїхати по одній справі, бо хочу дещо провірити. Що? В общем, є такий, ну я не знаю, чи це законно правило. Так як ти знаходишся У Польщі більше як півроку, потрібно тобі наші українські європейські права е, змінити на польські. Ну, так якоби. Ну, ніби це залежить від е, поліцейського, який тебе зупинить. Може прикопатися, може ні. Але якоби треба. Я живу тут дев'ять років <laughs> і взагалі про це не думала, що мені треба е, вимінювати права. Але я попала під вплив <laughs> людей, бо всі виміняють. І хотіла би теж вимінити. Коштує це двісті двадцять п'ять злотих. сто злотих пластик і сто двадцять п'ять злотих послуга, напевно, чи запрос туди на Україну кошти. Ну, хотіла би вимінити, але... <laughs> Але Аліна Ігоря Яценка, тих, що весілля було недавно, вимінила, просто принесла права і просто паспорт, да? Подала заявку вимінити права. Коли Марина пішла дізнаватися, їй сказали, що треба перевод прав. Все залежить, знаєте, від чого? Від жінки, яка приймає там папери. Молода жінка не требує перевод, а трішки старша жінка требує перевод прав е, на польську мову європейських. Навіщо? Не знаю. Ну, в общем, ми з учителькою почали говорити, я кажу, та блін, не треба перевод. Вона каже, мені сказали, що треба. Я кажу, та ні, не треба. А перевод коштує ще додатково сто злотих. Ще до цього треба фотку зробити. Фотка коштує п'ятдесят злотих. Чотири фотографії. І я, людина, якій взагалі шкода триста злотих на цю всю хірабору, бо якщо насправді я до кінця не розумію, навіщо їх міняти, і типу я їздила дев'ять років, мене ні разу не зупиняли тху-тху-тху, і в принципі мені було окей. Але всі почали міняти, і я попадаю під вплив, не знаю, що мені робити. <laughs> От, тому я вирішила так, що якщо я сьогодні поїду і е, подам папери без переводу на зміну прав, то окей, е, будуть у мене польські права. І якщо я поїду і мені скажуть переводити мої українські, європейські права на е, польськ, польську мову, я їм скажу ні. <laughs> Тому я хочу спростувати наші догадки. Чи це якийсь новий закон вийшов, чи це просто забаганки якоїсь людини. Типу, що треба права переводити. Ну, ніби говорять, що мають прийняти закон, по якому не можна буде їздити по, по цих прав, правах. Да? Але я скажу так, що скільки там наших хлопців і дівчат не зупиняли, ну, хтось там говорить, а хтось не говорить про те, що треба змінювати права. Ну, залежить від поліціянта. Тому в десять годин я поїду зробити фотографії і піду туди <laughs> або спростовувати ці всі слова людей, або, ну, не знаю, або, або. Подивимося, як розіграється ситуація. Я зібрана.
Їду фоткатися. Ну, а далі як піде, не знаю. Ну, блін, шкода, звісно, якщо я сфоткаюся і... І. Ну, хоча не знаю, сфоткаюся, якщо там треба буде переводити, можливо, переведу документи, але потім, ну, бо перед відпусткою і так грошей скільки іде. Не знаю, ну подивимося. Подивимося, ну сфоткаюся. Намарафетилася трішки. Хотіла вдягнути синю рубашку. Вдягнула. І благополучно обшикалася парфумами. І тут на цицьохі прямо такий сочний жирний слід від парфумів. Прийшлося перевдягнутися. Хоча на вулиці дуже жарко, можна було якусь майку вдягати, але дуже якось негарно, некультурно було би в майці фоткатись, ну, на мій, на мій погляд. Ой, дзвонила до Колі, зловили одного лящика, смажать гріль. двадцять вісім градусів у нас зараз. Так, була я вже в них, вони мені дали папери. Е, що від мене потребувалось? Нічого. <laughs> Тобто перевод документів мені не сказали, що не потрібен. Е, мені просто потрібно зробити ксеро прав, ксеро карти побуту, заповнити українською мовою ось цю згоду і проплатити в банку сто двадцять п'ять злотих. А сто злотих за пластик у них можна проплатити. Тому, я так розумію, що не треба ніяких перевод прав мені. Я вже все проплатила, зробила ксеро, але я забула український паспорт вдома, тобто, ну, цю ай ді-карту. І мені там треба номера, цей паспорт, серія, там ким виданим, оце мені треба вписати, а я не знаю, в мене нема ні на фотках, ніде. Я пам'ятаю, що я скидала для мами, для тата, ну, в общем, а я вже мушу списати то із тої ай ді-карти, а в мене її нема. Тому їду додому. І, в принципі, потім повернуся, все здам, заплачу сто злотих за пластик і все. Я перевдягнулася. У нас така спека просто. Для мене <laughs> було дуже складно зрозуміти по ай ді-карті, бо тут в документі, наприклад, паспорт серії, номер, ким виданий, в общем, по ай ді-карті трішечки по-іншому. І мені <laughs> в допомогу прийшов Google. Ну, в принципі, номер я зрозуміла. Ну, в общем, треба було трішечки потратити часу, щоб почитати, що зараз тими ай ді-картами трошки по-іншому все заповнюється. Фу, зараз дванадцята година, я надіюся, що в них не перерив, я це все віддам і про це забуду. Я на секунді. Футболка сподобалася. Та й штани, в принципі, теж.
І так, давайте коротке розпакування <clears throat> того, що я купила на секунді. Я купила таку е, футболочку білу. Що тут написано? Майорка. Так, вона коштувала двадцять злотих. Плюс-мінус двадцять злотих — це двісті гривень. Ну, плюс-мінус, якщо так округлити, да? Я купила ту, що вам показувала, цю футболку. Вона коштувала... О, до речі, це чоловіча футболка. Вона коштувала двадцять дев'ять злотих. Тут пише «Men». Але я її купила, хочу, ну, зав'язувати так, як я вам показувала. Е, вона коштує двадцять дев'ять злотих, я вже сказала. Купила собі на пляж за двадцять п'ять злотих таку сітку. Прикольно, до речі. Сподобалася. Якось я викинула Коліни шорти з України, якісь, знаєте, і він мені все нагадує ті шорти, пригадує. Купила для нього такі шорти рвані. тридцять четвертий розмір у нього. Надіюсь, йому сподобаються, бо як ні, це буде капздець. Але думаю, що сподобається. Ну і собі купила, звісно, що аш ем, оці білі, такі світло-сині штани. Коштували вони тридцять злотих. Такі покупки е, скупилася на скільки? Не знаю, скільки тут, тридцять, не знаю, сто п'ятдесят злотих плюс-мінус, сто сорок, двадцять, так десь. Тепер покажу швиденько закупи із магазину. Я купила спрайт і морозиво, яке вже з'їла, льод. Тут ще у мене чотири морозива було, три плюс один хліб. В унітаз такий шприц, дуже класна штука. До речі, як побачите, купуйте, рекомендую. Е, чай для Колі овочевий любить, м'ясо, четвертинки, е, серветки і, звісно, що сосиски. І це все мені обійшлося в шістдесят два злоти. В принципі, нормально. До речі, я вже вдома під кондьором, і я ж забула вам розказати. Я все подала, усе окей. У нашому ужонді, до речі, це у нашому, бо в кожному по-різному. Е, мені потрібно було карта побуту, посвідчення водія і копії цих документів, фотографія одна. Е, потім два бланки я заповнила, внесок по польській на українську мову один бланк, І, в принципі, те, що ще мені понадобилося, е, ну, так як я вам казала, з ай ді-карти, да, там оця вся, ну, всі дані. І двісті двадцять п'ять злотих і чотири злотих комісія в банку. Все, в принципі. Те, що мені е, треба було. Ну і сказали чекати, не знаю, три-чотири місяці. Скільки чекати, не знаю. Поки прийде мені рішення з України, я так розумію, да, і потім вони мені видрукують пластик і пришлють смс-ку, щоб приходити забирати. Скільки це буде тривати, не знаю, ну подивимося. Якось так. От, знаю, що в деяких е, ужондах просять ще замельдування. Що таке замельдування? Це приписка по-нашому. А тепер я сідаю до монтування влогу. А ну, розірви. Що тут?
Візьми, розріж.
Ось так розірви. Рибак приніс рибу. Хто її, хто її буде сушити? Ой, хто її буде робити тепер? Вичиняти.
Я знаю, хто не буде їсти.
Хто буде їсти?
Технологію.
Ой, три лящика. Ну, клас. Якраз до відпустки може досохнуть, ні? Ну, з такою погодою то може і швидше.
Наш.
В нас розпакування. В нас таких три кави.
Але то, мені кажеться, що.
Одну Коля випив. Що? Херня? Прикольно, типу, що можна фотоальбом купити і так собі сразу фотки. Ну, наприклад, типа, поїхали на палатку, одну фотку зробили, поїхали на море, одну фотку.
Ні, ну бля, так то да. Типу у подорож, не.
Да, тільки на такі якісь дні брати. То прикольно, і взагалі альбоми ж там сразу є. Про полароїду говоримо, що прикольно у Мар'яни є так. Так, жіночі приблудки. Дві бо коштували по акції. шістнадцять злотих, коли купляєш дві. Тут тридцять дві штуки. тридцять два злотих, получається шістдесят чотири штуки. Ну, в принципі, нормально. Е, по акції теж були по три злотих за одну, коли купляєш дві. Потім йогурти були по акції. Коли купляєш чотири йогурта, то по два злотих один. Сметани купили, помідорчики малинові, і такий десертик. Коля взяв три паштети. Баді. Чек у нас на сімдесят дев'ять злотих. І ще ми купили кавунчик. Ой. Такі у нас закупи сьогодні. Більш нічого не купляли, да? Щось дорого, ні?
Угу. Спрайту не купили.
<laughs> Ми повернулися з роботи, були на закупах, як я вам підзнімала трішки. Вам сюди включаюся трішечки поплакати. Сьогодні в мене такий бісячий настрій. Просто не уявляєте собі. Я просто пересилюю себе, щоб зараз записати відео, щоб зробити сторіс по роботі, бо у нас від сьогодні скидки, там, ну, додаткові акції в ел ар. І просто не знаю, я якось не знаю, можливо, своїми думками себе з'їдаю, бо є те, що мене, ну, трішечки безпокоїть, да? Ну, те, що особисте, те, що в мене всередині. Є е, таке <clears throat> відчуття вигорання трішки на рахунок ел ар теж, тому що стараєшся, щось робиш, щось там підзнімаєш, хоча і так в цьому місяці я трішечки підзабила і не роблю багато того, що треба. Ой, не знаю. Ну, знаєте, от коли ти працюєш і є, наприклад, віддача від людей, ти такий клас, я на правильному шляху, я йду, у мене ціль є, ну і все класно. А коли ти працюєш, щось розповідаєш, витрачаєш свій час на то все, а віддачі від людей немає, бо, ну, багато хто боїться, багато кому дорого і так далі. Да? Хтось не хоче, тобто це є нормально. Бо це не проблема людей, це проблема моя, тому що я стараюсь, стараюсь, стараюся, а по факту цього ніхто не цінує. І, ну, з часом приходить вигорання. От і зараз так само. Для мережевого бізнесу це нормально. Хтось <clears throat> дивиться три-чотири місяці і потім наважується все рівно написати, поцікавитися, зареєструватися, щось купити, скуштувати. Ой, але це трішечки, е, от оце очікування, да, коли хтось зацікавиться, бо, наприклад, на начальних етапах я писала людям, бо чи не хочуть працювати в ел ар і так далі. Багато було відмов, <clears throat> і тому зараз у мене такий бар'єр. Я знаю, що, можливо, навіть людині це буде цікаво, а в мене такий якийсь, ну, страх, типу, написати, і що мені знову відмовлять, і мій е, психічний стан знову погіршиться. Ну, в общем, От таке щось, я себе накручую, хоча це нормально, є нормально. От коли такі тяжкі дні психологічні, і ти починаєш цеплятися, а чого, а чого мені зараз так, а що мене турбує саме? І ти починаєш копати, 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 і розумієш, що ти скільки часу втрачаєш на то все, типу, нічого поганого, це класно, коли є чим зайнятися, це плюс, да? Але, ну, от то, що малувато віддачі поки що, да? От воно все рівно пригнічує оце все. Але нічого, все буде добре. Не треба опускати руки. Просто сьогодні мій такий емоційний стан, треба від себе відчепитися, просто дивитися якесь кіно і відпочити. А завтра встану і все буде добре. Ну, не знаю, чомусь так от нахлинуло, так знаєте. Тому я думаю, що сьогодні більше я знімати нічого не буду. Бо насправді настрій якийсь гімняний. Чи це мені після двох вихідних так трошечки на голову дало, я не знаю. Хочеться, знаєте що? Їсти шкідливу їжу, просто лежати і нічого не робити. Ой, просто жах. Мені потрібна відпустка. Але вона вже близько. Треба просто трішечки видихнути. <clears throat> Я думаю, що це нормально. З людьми теж таке буває. Тому дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. Напишіть, що ви в таких ситуаціях робите, як відволікаєтесь, чи ви заїдаєте цей стрес, чи навпаки якось мотивуєте себе займатися спортом, чи кусок в горло не лізе, коли, наприклад, у вас такі тяжкі дні. Що ви робите? Що ви робите в такі дні, коли вам на душі погано? Можливо, хтось співає, можливо, хтось іде в ліс на прогулянку, не знаю, ну, хтось до озера, хтось вдома сидить, хтось ділиться з кимсь, хтось собі переживає. Я ділюся з вами, ну, з чоловіком теж, звісно, поділилася, вже поплакалась трішки. Тому до зустрічі в наступних влогах. А в нас знову буря почалась. Що ти там нанюхав? Тікай звідси. Тікай. О!
В нас капець. Якась буря. Що робиться? На вулиці просто нічого не видно.